В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Приводять сліпого до Ісуса і просять, щоб його доторкнувся. Не просять щось іншого, не просять якоїсь іншої допомоги, слова, але тільки доторку, щоб Господь торкнувся до нього. І Ісус міг це зробити відразу, торкнутися його очей, але Він виводить його за село. Вивести за село, за місто – це означає вивести з гамору, вивести з шуму. І щоб побути на самоті, щоб усвідомити, хто перед тобою є, хто з тобою є, що з тобою є Господь. І потім інше, помазавши йому слиною очі, поклав на нього руки. Здається, також слиною помазати чужій людині очі, ця людина могла би спротивитися, щось сказати, але бачимо, тут немає цього. Сліпець приймає це в покорі, з надією і з вірою. І тоді каже Господь, чи ти щось бачиш? Той глянув і каже, бачу людей, наче б дерева ходячі. Тоді знову поклав Ісус йому руки на очі, і той прозрів і одужав, бачив все ясно і далеко. Як бачимо, за одним разом зцілення не відбулося. Потребувало два рази, два, можна сказати, підходи. Так само і в нашому житті, деколи ми хочемо, щоб відбулося якесь чудо вже і зараз. Але воно вимагає розуміння і іншого підходу. Воно вимагає, що ми вийшли за село, що ми вийшли за свої страхи, що ми вийшли з своїх турбот, своїх клопотів, і щоб ми дійсно зустрілися з Ісусом, щоб ми відчули Його присутність, і щоб ми Йому довірилися на всі сто відсотків, і щоб ми у молитві відчули Його руку на нашому серці, щоб через сповідь потім і через причастя другий раз ми відчули, як Господь входить в наше життя. Бо найбільше чудо – це є, коли Господь є в нашому житті. Найбільше чудо – це коли ми Йому довіряємо на сто відсотків. Найбільше чудо – це коли ми не нарікаємо. Найбільше чудо – це коли ми дякуємо за все, що ми маємо. Отож, вийдім за село, з гамору, з турбот, і зустріньмося з Господом, і дозволимо Йому увійти в наше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Про